Ялівщини. Ми знаємо, що на території Ялівщини знаходяться ряд пам'яток екології та культури, зокрема офіційних документів. От навколо тієї території, яка фактично зараз буде обговорюватися, Жуковського, так зване Жуковського шість, на її території знаходяться ряд пам'ятник, пам'ятників культури, які внесені до переліку об'єктів культурної спадщини і так далі, і так далі. Я не буду перевантажувати, всі ці документи є. І, в принципі, всі, всі, всі це фактично про це все знають. Що відбувалось на сесії? На попередній сесії п'ятнадцятого скликання, це було тридцятого одинадцятого, тут видно, розглядалося два питання, які стосувалися центру Ялівщини, Жуковського шість. Це передати у безоплатну власність земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства громадянам К по вулиці Жуковського шість, один і три гектара, і громадянину А Жуковського шість, один і дев'ять, фактично два гектара. Відповідно, в сумі це понад три і три гектара землі передати у власність безоплатно двом фізичним особам в Ялівщині. Друге питання. Враховуючи договір оренди з фондом комунального майна, тому що це об'єкт знаходиться у комунальній власності, передати у короткострокову оренду підприємцю П земельну ділянку майже пів гектара. І того ми маємо, врешті-решт, що фактично три і вісім гектара Ялівщини може змінити власника, змінити цільове призначення і так далі, і так далі. Хоча, згідно висновків, будь-яка дія, і тут, от дивіться, наприклад, передачу приватну власність. Так, так, так. Угу. А, відповідно до статей таких чотирнадцять, сімнадцять Закону України про охорону культурної спадщини, статті п'ятдесят три, вісімдесят чотири Земельного кодексу України, пам'ятки, об'єкти археології та земельні ділянки, на яких вони розташовані, землі історико-культурного призначення, є державною власністю і не підлягають передачі у приватну власність. Оце документ. А в той, той же час на попередній сесії планувалось це зробити. Але ну, воно отримало таке велике обурення, і фактично ці питання на попередній сесії прийняті не були. Розуміючи ну, важливість цього, е, е, три фракції міської ради підготували відповідне е, проєкт рішення, який накладав би, по-перше, проведення громадських слухань та е, мораторій, яким, що, що е, В чим суть цього е, пропозиції? Перше, проведення громадських слухань. Друге, оприлюднення на сайті міської ради е, план, детальний план території. Третє, найважливіше, до закінчення процедури громадських слухань та прийняття рішення міською радою, радою щодо статусу та плану розвитку території лісопарку Ялівщина ввести тимчасове обмеження, мораторій. На що? На передачу у власність, ну згідно того, що це написано, на передачу в оренду, на зміну цільового призначення. І наступний контроль за виконанням покласти на Сердюка та Тарасавця. Оце суть е, е, цього проєкту. Опублікувати на сайті та ввести тимчасовий мораторій до закінчення обговорення та прийняття остаточного рішення на міською радою. Потім, назвав так, кастрація мораторію та дерибан Ялівщини. Фактично, ото е, пропозиція, яка була надана, ви бачите з однієї сторони, це проєкт, який внесений. А потім з'явились зміни. Зміни фактично стосуються, бачите, лише цієї жовтої частини. Зараз ми її більш детально розберемо. Що ж там пишеться? Ми казали, що треба призупинити передачу власність та передачу в оренду. Що пропонується в цьому тексті? Мораторій не стосується земельних ділянок, що вже перебувають в приватній власності чи користуванні, в тому числі на умовах оренди фізичних та юридичних осіб. Земельних ділянок комунальної власності, на яких е, розташовані об'єкти нерухомого майна фізичних та юридичних осіб. Тобто все, окрім е, цих ділянок. Давайте подивимось ближче. Відповідно, мораторій не стосується земельних ділянок, яких, як ми вже бачили, що вже перебувають у приватній власності, тобто передати у приватну власність безоплатно фізичним особам три і три гектара Ялівщини. Відповідно, він це скасує одну частину землі. І друга частина цього мораторію, яка каже, що земельних ділянок комунальної власності, на яких розташовані об'єкти нерухомості фізичних чи юридичних осіб. Це фактично земля комунальної власності, це другий пункт. Відповідно, ми прийняли мораторій, мораторій стосувався якраз Жуковського шість. І фактично він складається з двох логічних частин, яка знаходиться у ті двом фізичним особам і комунальної власності. І фактично виходить, що? Що той мораторій стосується всього чого завгодно, окрім того, що від чого він повинен був стосуватися. І фактично у нас виходить, що три і вісім гектара Ялівщини знаходиться без захисту. Ну, о, фактично, е, яким чином, можливо, буквально декілька секунд розповім, яким чином приймалося це рішення. Воно приймалося з порушенням е, регламенту міської ради.
Яке, яка послідовність дій? Перше, спочатку е, голосується проєкт е, рішення, внесений. Відповідно, проголос, був проголосований за основу проєкт рішення, який без цих доповнень. Потім повинне голосуватись доповнення до цього проєкту рішення. І якщо це доповнення до проєкту рішення набирає необхідну кількість голосів, воно додається до нього. А потім третій етап, проєкт рішення, який був запропонований з змінами, які набрали необхідну кількість голосів, голосується в цілому. На жаль, було таким чином зроблено. Проголосувалось лише проєкт рішення, а потім вже проєкт рішення зі змінами. Відповідно, за зміни ніхто не голосував. Було грубо порушено е, регламент. Ми вимагали, що поставити на поіменне голосування внесення цих, вибачаюсь, каструючих змін до проєкту рішення. На жаль, ну що було, ви бачили саме, головуючи, порушуючи регламент, не поставив це на голосування і фактично було прийнято рішення з порушенням регламенту, відповідно, воно не є дієздатним. І на підставі чого, розуміючи, що це рішення прийнято неправомірно, наприклад, я не приймав участі в голосуванні взагалі, тому що це було неправомірні дії. Дякую за увагу. Я хочу надати слово колегам, будь ласка.